Давайте поговоримо про оборонний бюджет. Це, без перебільшення, інвестиція у наше виживання. Уявімо, що наша країна – це величезний дім. І, звісно, цей дім треба захищати.
Для захисту будинку потрібні охорона, сигналізація, укріплення. Усе це, звісно, коштує грошей.
І з державою абсолютно та ж історія. Щоб захистити людей, потрібні інвестиції в оборону. Саме для цього і існує оборонний бюджет. Це кошти на армію та національну оборону.
Але це не просто сухі цифри. За кожною гривнею стоять реальні життя і безпека.
Після 2022-го оборонний бюджет України зріс до неймовірних рівнів. Це стало питанням виживання.
Як кажуть, безпека не дешева, але її відсутність коштує незрівнянно дорожче – життями.
Так на що ж ідуть гроші? На дрони, зброю, навчання, медицину, кіберзахист – на все.
Тому кожна гривня в обороні – це не витрата. Це, по суті, інвестиція у майбутнє.
Але щоб ця інвестиція працювала, дуже важливо розуміти, як усе влаштовано.
По-перше, треба чітко знати, звідки взагалі беруться ці гроші.
По-друге, на що саме вони витрачаються, де тут прозорість і контроль.
І третє, чому грамотне планування бюджету – це теж, по суті, зброя.
Розуміння цих процесів робить кожного з нас більш відповідальним. Це і є мотивація. Бо оборонний бюджет – це дзеркало. Воно показує, наскільки серйозно країна ставиться до себе.
Тож, якщо оборона – це спільна інвестиція, як кожен може захистити її цінність?